Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки, і зараз урок тема «Досліджуємо задачі». Навколишній світ дуже швидко змінюється. Для того, щоб розкривати його секрети, швидко орієнтуватися в різних ситуаціях, людині допомагає добре розвинене мислення. На уроках математики ми розв'язуємо завдання, які допоможуть вам в майбутньому помічати важливі деталі, досліджувати вплив окремих факторів на певний об'єкт. Ми розвиваємо мислення. І в цьому нам гарним помічником, тренажером і завдання, які передбачають не лише розв'язання сюжетних задач, але й дослідження. Отже, готуємось бути успішними у житті. Напишіть каліграфічним число відповідь 250 поділити на 7. Отже, відповідь 35, остача 5. 15 вересня, класна робота і прописала 35, остача 5. Так, 35, остача 5. Отже, сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою 20, можете її розгорнути. Так, і перше наше завдання, нам потрібно з вами обчислити вирази, але подивитися, чи зміниться результат при використанні дужок. Отже, перший приклад 64 плюс 32 поділити на 8 мінус 9. Ми з вами починаємо рахувати. 32 поділити на 8 – 4. 64 плюс 4 – 68. 68 мінус 9 – 59. Далі починаємо 14 помножити на 5. 10 на 5 – 50, 4 на 5 – 20, 50 плюс 20 – 70, 4 на 2 – 8, 70 плюс 8 – 78. 64 ділимо на 4. Розкладаємо на 40 і 24. 40 поділити на 4 – 10. 24 ділимо на 4 – 6. 10 плюс 6 – 16. 12 множимо на 5. 10 на 8 – 80. 2 на 8 – 16. І виходить 96. 96 плюс 16 – 112. Тепер дивимося з вами на наступний приклад. 64 плюс 32. Це у нас 96. Поділили на 8. Розклали на 80 і 16. 80 ділимо на 8 – 10. 16 ділимо на 8 – 2. 12 мінус 3 і мінус 9 і отримали 3. Тут ми спочатку 5 на 4 – 9.
Тепер 14 на 9, 10 на 9 – 90, 4 на 9 – 36, 90 плюс 36 – 126, і на 2, тобто 126 плюс 126 – 252. Тут ми рахуємо 4 плюс 12, це у нас 16, 64 ділимо на 16 – 4, 4 на 8 – 32. Отже, бачимо, чи відрізняються наші відповіді з використанням дужок? Так, відрізняються. Отже, бачимо, що в першому і другому випадку, тобто поставили дужки, спочатку виконувалось додавання, і в результаті відповідь у нас відрізняється. Номер 2. Зараз спробуйте так само виконати ці завдання, але самостійно. Записали їх, порахували, а тоді ми тільки вмикаємо відео та перевіряємо. Отже, 6 на 12, 6 на 10 – 60, тут у нас 72, і плюс 8 – 80. Тут у нас 20, 6 на 20 – 120. Так, тут 108 ділимо на 9, це у нас 10, і ще ділимо 12 мінус 6 – 6. 21 помножити на 9 – 189, і плюс 45 – 243. Тут ми вже сказали 120, 9 мінус 6 – 3, 108 поділили на 3, це буде 36. Тут у нас 67 помножили на 9, 594. Якщо вас виконали так само, ви великі розумнички. Якщо є були помилки, то, будь ласка, їх виправте. Йдемо з вами далі. Розглянемо задачу усно. На трьох однакових каруселях можна одночасно покататися 15 дітей. Скільки дітей може покататися на двох таких каруселях? Скільки у нас з вами карусель? 3. Скільки може покататися? 15. Скільки нам потрібна карусель? 2. Отже, заповнимо у нас таблицю. Що ми можемо знайти? Ми можемо 15 поділити на 3 і дізнаємося, скільки дітей катається на одній каруселі. Це у нас 5. Тоді ми 5 множимо на 2 і отримаємо 10. 10 дітей на двох каруселях. Об'єднуємо 15 ділимо на 3 і множимо на 2. Це у нас 10. 10 дітей може покататися на двох таких каруселях. Номер 4. Записали, будь ласка. І прослухали задачу. Мотузка завдовжки 13 метрів треба розрізати на дві частини так, щоб перша частина була на 5 метрів більше, ніж друга частина. Скільки метрів мотузки має бути в кожній частині? Отже, 13. Перша невідомо, але на 5 метрів більше. Друга невідомо, але на 5 метрів менше. Це у нас не просто задача, а задача зірочкою. Тобто потрібно логічно подумати, що ми можемо з вами зробити.
Ми можемо 13 відняти 5. І дізнаємося, скільки метрів це у другій частині. І тепер ми 8 ділимо на 2, це 4 метри в першій частині. 4 плюс 5 буде 9 метрів у другій частині. І відповідь 4 метри і 9 метрів має бути наша мотузочка. Тобто ви записуєте номер 4, ви виконуєте короткий запис та потім розв'язок нашої з вами задачі. Коли виконали, тоді йдемо з вами далі. Попрацюємо з вами з календарем, полічимо кількість ваших вихідних восени і заповнимо таку таблицю. В вересні, дивимося, ми відпочивали. Так, перше, далі 7, 8, 14, 15, 21, 22, 27. Так. Ми рахуємо 1, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, вересень 9. Жовтень 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Але ще у нас тут тиждень канікул. Отже, 9, 10, 11, 12. В жовтні аж 12. Так, тут ми додаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, 10. І всього скільки у нас? 22 і 9. 31. Майже за осінь ми з вами будемо повністю місяць відпочивати. Отже, що ви сьогодні навчилися, над чим ще слід попрацювати? Домашнім завданням вам сторінка 20, номер 3. Потрібно розв'язати третю задачу. Впевнена, ви з нею впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!